Привіт! Сьогодні будемо в'язати часничок. Починаємо з кільця амігурумі. Робимо кільце і обв'язуємо його 6 петельками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петелек. Не знаю, чи буде добре видно, бо білий трошки засвічує. Так, другий ряд. Пров'язуємо кожну петлю збільшення. У кожну петлю по 2 стовпчики. І так робимо 6 збільшень. Так, є 6 збільшень. Далі у нас буде один стовпчик збільшення, і так будемо в'язати цілий ряд. Тобто повторимо 6 разів. Зараз у нас є 18 стовпчиків, і в цьому ряду ми будемо в'язати збільшення 2 стовпчики. І так до кінця ряду. Одне збільшення, 2 стовпчики без накиду. Зараз у нас є 24 стовпчики, і в цьому ряду ми в'яжемо 3 стовпчики збільшення. 3 стовпчики збільшення. Зараз є у нас 30 петельок, і зараз будемо в'язати <laughs> 2 стовпчики збільшення. 2 стовпчики збільшення, далі в'яжемо 4 стовпчики. 2, 3, 4 і знову збільшення, і так до кінця ряду. 4 стовпчики збільшення, і там ще у нас залишиться 2 петлі, які ми теж пров'язуємо до кінця ряду. Так, зараз у нас є 36 стовпчиків без накиду. І наступних 6 рядів ми в'яжемо без змін 36 стовпчиків без накиду. 6 рядів. Так, я пров'язала 6 рядів без змін. І зараз на цьому етапі нам треба зробити корінці. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, десь 7. Так, чи зможу я це зав'язати? Напевно, що замало. Так, намотуємо так на руку легко.
Достатньо. Так, посередині зв'язуємо, робимо вузлик. Так, чекайте. Ай, зараз. Треба більші ниточки, але може вдасться. Ось так. О, є. Зав'язуємо такий вузлик посередині. Намагаємося посередині, так? Є. <clears throat> Розстригаємо ці ниточки і ми вже так робили у цибульці. Кладемо ось отут по центру. Я беру тонший трошечки гачечок. І отут навколо першого нашого ряду, отут наше кільце амігурумі, 6 петельок. А навколо цього ряду можна навіть і 12. Мені здається, що я навколо 12. А ну я тут іншим трошки способом робила. Так, і так будемо захоплювати по дві ниточки. Навіть буде трошки пишніше це все. Мені так хочеться. Так, і ось ці всі ниточки, отак от по дві будемо витягати. Воно буде гарно триматися. Так. Так, одна половинка. Навіть можна було менше трошки намотати, але вже як є. Так, тепер вже з іншого боку, з іншої половинки беремо. Так, витягаємо, витягаємо. І підемо ще й по другому колу. Тобто буде такий густий корінець. Так, є. Ще ось тут. Тобто витягаємо всі ці ниточки. Ви вже собі там визначаєте, скільки ви хочете тих корінчиків. В принципі, може і достатньо цього, але як я вже зав'язала, то ще повитягаю трохи. То вже повитягаю. Так. Добре, ви вже це робіть без мене, а я закінчу. Так, от я вже сховала всі ниточки, точніше я їх не сховала, я їх вивела в інший бік, і тепер тільки треба ще буде роз'єднувати. Вони такі будуть чуть-чуть хвилясті корінчики, такі як у справжнього чесничка. Так, ще треба буде підрівняти. І готово.
Так, добре. Думаю, достатньо. Все рівняю. Довжина вже, яка вам там подобається. Все. Так, тепер продовжуємо в'язання. Позначаю собі початок ряду. Так, далі в'яжемо 5 стовпчиків зменшення. Раз, два, три, чотири, п'ять. І робимо зменшення. Так, за передні стінки робимо одну петлю. Далі 10 стовпчиків. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову робимо зменшення. Ще раз пров'язуємо 10 стовпчиків зменшення, і там у нас залишиться 5 петельок. Таким чином у нас буде 33 петлі. Так, я нарахувала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз ще я роблю стовпчики зменшення і <clears throat> закінчую ряд. Далі ми пров'язуємо просто без змін 33 стовпчики. Так, зараз будемо в'язати 9 стовпчиків зменшення і так повторюємо 3 рази. 9 стовпчиків і зменшення. Так, зараз пров'язуємо 4 стовпчики. Раз, два, ой, раз, два, три, чотири. 4 стовпчики зменшення і потім 8 стовпчиків. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків зменшення і ще раз пров'язуємо 8 стовпчиків зменшення і 4 стовпчики до кінця ряду. Так, зараз у нас тут є 27 петельок і ми в'яжемо 7 стовпчиків зменшення і так 3 рази. Знаєте, я так дивлюся на цю форму, і по цій схемці можна в'язати цибульку, звичайну цибульку, лише змінити колір на оранжевий. Тому, можливо, зв'яжу ще й цибульку, тільки там буде закінчення інакше. Так, зараз в'яжемо один стовпчик зменшення. Ми маємо зараз 18 петельок, так? Точніше, ми пров'яжемо зараз із цими зменшеннями, у нас буде 18 петельок. Далі треба нам наповнити дуже легенько, тому що ми будемо робити утяжечку. Будемо формувати дольки часничка.
Так, один стовпчик. Зменшення щось тут дуже багато. Зараз я перерахую петлі. Але думаю, що все сходиться так. Наповнюємо небагато. Так легенько, щоб легко було зробити утяжку. Так, думаю, достатньо. Так, далі що ми робимо? У мене в схемі інше трошки було, але хай буде. Тут у нас зараз є 16 стовпчиків, і ми зробимо 8 зменшень. Так, зараз пров'яжемо 8 зменшень. Раз. Думаю, така навіть і краща форма буде. Два. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Сім і 8. Так, є. І далі 8 петелечок ми пров'язуємо догори. Тобто робимо хвостик для часничка. 8 петельок догори. 3 ряди по 8 петельок. Я пров'язала 3 рядочки. Робимо з'єднувальний стовпчик, відрізаємо, закріплюємо ниточку і зараз наповнимо тільки ось оцей от хвостик, щоб він у нас був наповнений. Вже сам чесничок не наповнений, ну там скільки залізе того наповнювача. Що може і багато налізе, не знаю. Зараз. Так, ще це, думаю, та й достатньо. Ну, воно десь там може і втекло трошки, але ні, тут все втекло. Ще. Так. І зараз будемо закривати, але закриваємо так гарно цей наповнювач сюди. Закриваємо за задні стінки, не за передні, а за задні стіночки. Там зараз закриємо. Ой, я відрізала нитку, треба було довшу залишити, але нічого. Так, є.
Є. Є. Закриваємо. Зараз просто стягнути. Упс. Так, стягуємо і закріплюємо ниточку. Ховаю цю ниточку всерединку. Ось тут у нас утворилося не таке заокруглення ніби, а от так потягнути, і воно таке трошки рівне. Ну, хоча не знаю. Може, не всім буде це видно. Так, і ховаємо цю ниточку. Добре, ми її сховаємо трошки пізніше. Зараз будемо робити утяжечку. Треба було не відрізати ось цю нитку, а тою самою ниткою робити утяжку. Тому я беру нову нитку, бо мені цієї вже не вистачить. Я вже приєдную нову, тому беру відразу дві нитки, щоб там не робити по два рази ту затяжку. А відразу двома нитками, так буде міцніше. Так, треба було цю нитку таки сховати зараз. Сховаємо, щоб не заважало. Так. Так, цю ми ниточку відрізаємо, це від нашого полотна. Так. А оцю протягуємо. Цю протягуємо, нам її треба добре закріпити. Трошки буде великий вузлик, але я думаю, що я його сховаю всерединку. Так само візьму голочку. Не полінуватися і сховати. Так, одну нитку, дві відразу. Так, і ось так тягнемо і тягнемо, тягнемо, щоб наш вузлик... О, все, сховався. Вузлик наш сховався, ниточка закріплена. Отож, отут приблизно собі отак беремо той ряд, де ми робили зменшення, один стовпчик зменшення. От приблизно десь той ряд. А отут, відповідно, так само, або той самий ряд, де у нас... Ну, я візьму той наступний ряд. Від корінців, наступний ряд. І зараз будемо робити утяжечки, так? Так. По одному разу затягнули. Так, а чого я відразу не пішла? Так, ось тут зробили. Оце відрізати. Є. Тут є. І так приблизно навпроти. Тобі так буде легше зробити. Навпроти.
Так, тут відразу отак собі тягнемо, тягнемо, є. Одне є, так сильно трошки потягнути, тому що він буде мати таку трошки приплюснуту форму. Ну, в принципі, яку ви хочете вже форму. Спочатку будемо робити, ніби поділимо на 4, чи як там вже вийде. Так. Якщо би ми робили однією ниточкою, то треба кожен раз, а це ще що таке? Кожен раз закріплювати, ніби щоб було дві нитки, щоб було міцніше. Ось так, бачите, потягнули, є. Далі робимо ось тут. Я вже собі вибираю, де мені хочеться, що мені хочеться. Там буде 3, там буде 4 переділки, як уже вийде. Отак от. Є. Є, зробили. Тепер з іншого боку. Є. Так, отут ніби посередині дам. Отак поділилося. Так, ниточки разом. О, так, тягнемо. Далі ось тут буде ще утяжечка в мене. І формуєте собі оці дольки часничка, як вам подобається. Так, потягнули. Так, ще ось тут от. Так, і ще може оцю, чи хай залишиться одна велика долька. Ну, може я ще й оцю переділю. Бо у часничка багато дольок. Так. Це потягнули, ось цю і ще ось оцю, вона якась найбільша. Так само. Тягнемо і, наприклад, ось десь ось тут. Внизу робимо дольку. Є. Ось такий от часничок. Краса. Навіть тут вийшли такі трошки кращі дольки. Чому? Тому що тут я легше в'язала, трошки більший гачок, і полотно м'якше, і воно краще стягувалося. Бо тут так було тяжко навіть стягнути, але це теж часничок. Хоч тут отакі ми маємо кругленькі, просто у нас вийшли. Так, добре, все. Тоді так добре затягнули. І ось тут от закріплюємо нашу ниточку. Закріплюємо, може, ми і два рази. Цей більший вузлик сховаємо. Чого два рази? Тому що я хочу випустити оцю от ниточку. Ніби ось тут. Зроблю з цієї ниточки ще корінець. І в самий центр може її випущу. Отак. О. Є.
І відстрягуємо. Все. Ось такий у нас милий часничок. До речі, навіть може бути до Хеллоуіна. Тут якісь вишити очі і злу посмішку. І буде брелок до Хеллоуіна. Хоч мені це свято не дуже імпонує. І я не буду нічого в'язати в тій тематиці. Але хто в'яже, можете собі таке зв'язати. Такий брелочок, часничок. От такий у нас врожай. Всім дякую, па-па. Пішла прискорювати відео.